Нарешті ми підійшли до Христини, вона гравець команди Кривбас, це у нас жіночий футбол. Е, Футболісти Чайки Ю п'ятнадцять завітали до Щаслива. Христина, е, скажіть, будь ласка, що ви очікуєте від, від гри?
Ми очікуємо дуже гарної гри, і ми хочемо відпрацювати ті зв'язки, які ми напрацьовуємо на тренуваннях. Може, якісь схеми, комбінації, які нам дає тренери.
Цікаво, а ви будете грати з Ю п'ятнадцять, це юнаки. Е, Для вас це в новинку взагалі. Ви грали до цього з подібними командами?
Ну, я думаю, що ми грали багато разів з хлопцями, але саме з цією командою ми не грали ще.
До нас підійшла Леся Ольхова, автор забитого м'ячу прекрасним ударом з пенальті. Леся, як вам гра?
Гра була дуже цікава, насичена, суперник був дуже хороший, незважаючи на свій вік. Хлопці в чудовій фізичній формі, нам було дуже цікаво з ними грати, тому що поки в нас ще не було таких складних ігор, наш наступний конкурент Колос і Ворскла, і ми сам раз готуємося до, до сильніших боїв, і саме цей матч десь дав нам саме таку силу.
Такий імпульс, пошта, я думаю, нам дуже приємно було з вами грати.
Да, да.
Команда грає в такий серйозний силовий футбол, і це теж, я вважаю, гарний тренінг. Ваші плани на, на чемпіонат?
Плани в нас найвищі, ми хочемо зайняти перші місця і, звичайно, вийти в Лізі чемпіонів і показувати, що Україна сильна, сильна футбольна жіноча країна.
Україна, жіноча країна, чарівна жіноча футбольна країна.
Да. Угу.
Я дуже дякую вам за гру, за прекрасну гру.
Дякую.
Вам успіхів і слава Україні!
Героям слава!
А, шановні, один з найкращих гравців цього матчу – це Юсі Самарель Сонкенг, захисниця, яка володіє прекрасним пасом. Юсі, how's about the game? How's about Чайка, Чайка team?
The Chaika team is a is a good team. Uh, the attacker is the best attacker. This long boy is the best.
А, I see, I see.
Yes, yes.
Краща атака, зрозуміло.
Tactical uh, is good. Is good team.
I see. Thank you very much.
Good spirit in team.
Uh, good team spirit.
Yes.
I see. Uh, I wish you success and happiness. Wish you to get championship, first place, only first place. And see you later.
Yes, I'm so happy to have this place. I need to work more to, to win this champion.
Yeah, see. I wish you, I wish you good luck.
Thank you. Me too.
Thank you very much. Слава Україні!
Thank you. Слава, героям слава.
Дякую.